Останніми тижнями екологи б'ють на сполох через жахливий законопроект під номером дванадцять тисяч вісімдесят дев'ять про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо посилення захисту прав добросовісного набувача. Усупереч назві, законопроект спрямований на захист недобросовісних набувачів, тих, хто незаконно через підставних осіб отримав у приватну власність землі, які належать державі та територіальним громадам. Йдеться про ліси, водойми та прибережні смуги, землі природно-заповідного фонду. Нині такі землі повертаються в судовому порядку державі та територіальним громадам. Утім, законопроект дванадцять нуль вісімдесят дев'ять обмежить термін, протягом якого незаконно відчужені землі можна буде повернути у державну та комунальну власність. Крім того, необхідно буде за бюджетні кошти оплатити незаконним власникам ринкову вартість таких земельних ділянок. Цей законопроект, на жаль, може призвести до того, що незаконно захоплені землі, особливо заповідники, національні парки та інші цінні природні території, так і залишаться в руках тих, хто їх незаконно отримав. Фахівці-біологи, екологи, природоохоронці, юристи одноголосно засуджують цей законопроєкт. Вони попереджають про незворотні втрати для біорізноманіття. Але є надія. Небайдужі громадяни створили петицію до президента України з вимогою ветувати цей руйнівний закон. І зараз кожен ваш голос має величезне значення. Друзі, підписання цієї петиції – це наш шанс зупинити цей екологічний злочин. До необхідних двадцяти п'яти тисяч підписів залишилось зовсім небагато – біля чотирьох тисяч голосів. Якщо кожен з нас, хто дивиться це відео, знайде всього дві хвилини, щоб підписати петицію, а я це вже зробила, ми зможемо досягти мети і врятувати наші заповідні землі. Не будьте байдужими, підпишіть петицію самі та обов'язково поділіться цим відео з друзями, родичами, колегами, з усіма, кому не байдужа доля нашої землі, нашої країни. Пам'ятайте, кожен підпис має значення. Закон можуть підписати вже найближчим часом, тому діяти потрібно негайно. Не дамо знищити наше природне надбання.